Цинічний план росіян. Російська окупаційна адміністрація спочатку нібито евакуювала мешканців захопленої частини Запорізької області під приводом захисту їх від обстрілів з боку З С У. Про це розповів в ефірі Апостроф Т Б мер Мелітополя Іван Федоров.
п'ятого травня ворог оголосив розпорядження про те, що з вісімнадцяти населених пунктів мешканців евакуюють.
Зараз же, коли лінія фронту стала ще ближче до цих населених пунктів, так званий мер Запорізької області Євген Балицький повертає мешканців. На думку Федорова,
Вони хочуть прикритися живими тілами наших мешканців, живим щитом громадськості і тим самим захистити себе і дати собі змогу трохи довше знаходитися в населених пунктах.
як повідомляє Федоров, під час евакуації частину мешканців відправили до Кирилівки та Бердянська, декого вивезли на територію Росії. А ось що сталося за майже три місяці відсутності людей, то це те, що росіяни пограбували будинки місцевих мешканців, а в деякі заселилися самі, каже Іван Федоров.